Дітки, добрий день! Підкажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. А ви були у зимовому лісі? Ні? То я пропоную нам відправитися у зимовий ліс. Ось, погляньте, перед вами картина. Що ми бачимо на ній? Так, багато снігу, бо зараз пора року зима. Що ми ще бачимо з вами, любі дітки? Ми бачимо багато дерев, які вкриті снігом, вірно. Кого ми бачимо ще на картині? Бачимо зайців і лисицю. Діти, як ви думаєте, як називають цих звірів, які живуть у лісі? Дикими чи свійськими? Так, вірно, дикими.
Давайте ми з вами, дітки, спробуємо відгадати, яких тварин ми могли б зустріти в зимовому лісі іще.
Червонасту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама маленька на зріс, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це, любі діти? Вірно, це білка. Молодці, білка живе у лісі? Так, вірно. Білка любить стрибати з гілки на гілку, живе вона в дуплі. Спускається на землю тільки щоб знайти їжу, яку вона заховала по осені. Любить вона їсти що? Горіхи, шишки, гриби.
Сильні зуби, гострі клики.
Дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий хто, діти? Вірно, вовк. Вовки живуть у лісі? Так, вовки живуть у лісі. Вовки йдуть на полювання вночі. Краще їм, коли вони зграєю збираються в зимовий час, щоб знайти собі їжу. Наступний герой, якого ми можемо зустріти у лісі, але його немає на картині, давайте відгадаємо. Котиться клубок зовсім без ниточок. Замість ниточок тисяча голочок. Хто це, дітки? Вірно, це їжачок. А чому його немає у нас на картині? Як ви думаєте? Так, вірно, бо їжачок у зимовий час спить.
А зараз загадка про найбільшого мешканця зимового лісу. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як випав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспить аж до весни. Дітки, ви здогадалися? Ведмідь. А чого ми його можемо не бачити у лісі? Бо він лягає спати, вірно. Пропоную нам з вами трішки пограти. Я буду вам казати, про кого йде мова, а ви мені називайте слова, які характеризують цю тваринку. Наприклад, лисичка яка? Руда, красива, хитра. Вірно. Заєць який? Швидкий, боягуз. Вірно. Їжачок який? Колючий, сірий, маленький. Вовк який? Сірий, страшний, зубастий. А білочка яка? Красива, пухнаста, спритна. Ви великі молодці, дітки, впорались з завданням.